Найкращий спосіб заварювання, коли спекотно. Якщо погода дуже спекотна, тоді метод заварювання поверх льоду замінить вам ваш улюблений пуровер, залишаючи в чашці всі смакові та ароматичні профілі. Це прекрасний вибір, якщо ви бажаєте прохолодний кавовий напій без втрати міцності та смаку кави. Ось що нам знадобиться: воронка із фільтром, стакан або чашка, лід, чайник, кавомолка, кава та ваги. Давайте почнемо. Спочатку нагріваємо двісті мілілітрів води. Покладемо два-три кубики льоду у сервер. Поставте сервер на ваги, а на сервер воронку з фільтром. Далі двадцять грам свіжомеленої кави засипаємо у воронку. Розмір помелу має бути трохи дрібніший, ніж звичайно для пуроверу, тобто середній помел. Легенько встряхніть воронку, щоб вирівняти каву у воронці, та увімкніть ваги. Весь процес заварювання складається з трьох вливань двісті мілілітрів гарячої води. Кожне вливання робиться по спіралі, починаючи від центру трьома колами до краю і три кола назад від краю до центру. Ми готові заварювати. У першому вливанні використовуємо сорок мілілітрів води. Увімкніть таймер та почніть вливати воду за нашою спіральною схемою. Саме вливання займе приблизно десять секунд. На сороковій секунді почніть друге вливання, доливаючи воду, поки ваги не покажуть сто двадцять мілілітрів. Зосередьтесь на процесі вливання, наче це медитація. Не думайте про щось інше, тільки про каву та задоволення, що скоро отримаєте. Контролюйте процес як майстер чайної церемонії, слідкуючи, щоб всі кавові частинки були задіяні у процесі заварювання. Коли на таймері буде одна хвилина і десять секунд, почніть останнє третє вливання, використовуючи всю воду, що залишилась, тобто до двохсот мілілітрів. Після того, як вся кава пролється крізь фільтр, обережно взбовтайте каву у сервері повільними рухами, щоб лід остаточно розтанув. Покладіть у стакан новий лід та насолоджуйтесь чудовою кавою. Не забудьте, що чудову свіжу каву можна знайти у Kendo Coffee. Приємного кавування!